Про Василя Васильовича Німчука, про його існування, про його відданість науці я знав ще, будучи студентом Одеського університету, бо після роботи в Ужгородському університеті професор Бевзенко переїхав до Одеси. І я був у нього студентом вже в Одеському університеті. А Василь Васильович був його учнем по Ужгородському. То ми маємо спільного батька наукового. Так просто сталося. Але я відчував завжди, що про нього професор Бевзенко і доцент Бевзенко, Анастасія Тимофіївна, дружина професора Степана Пилиповича, говорили завжди піднесено, з пієтетом. Ну, як про якусь особистість дуже близьку і рідну. І це вже була пресупозиція у сприйнятті людини. Тому що студент не може одразу оцінити велич наукового доробку, що людина зробила. Але оця пресупозиція працювала. І коли я вступив до аспірантури, приїхав в інститут мовознавства <clears throat> і вже знав Василя Васильовича, то поступово відбувалося пізнання отих глибин, над чим він працює. Треба бути все ж таки трохи підготовленим до того, щоб зрозуміти деякі тонкощі. Якщо тобі весь час говорять, що у науці багато десятиліття, інколи й століття говорять, що, скажімо, це було отак, що українська мова походить значно пізніше, а перед цим була спільно давньоруська, а незважаючи на це, Василь Васильович крок за кроком утверджував зовсім інше, що зараз запанувало вже у науці, то треба розуміти, що в тих роках і в тих реаліях, коли це стверджував і дошукувався до аргументації цих положень Василь Васильович, тоді було це робити надзвичайно складно і ризиковано. Ризиковано для кар'єри, а інколи для життя. Тому що була супермашина, машина, яка могла знищити, і машина, яка могла і перетерти, і у ніщо перетворити життя людини, що ми, зрештою, спостерігаємо на долях багатьох учених. І він Знаючи, що таке може бути, він був несхитним. Чому? Не тому, що було якесь таке е, м, установка, хтось йому дав таке, і він виходив з цього. Ні. Він виходив з одного – із знання мовних фактів. І от уміння прочитати ці мовні факти, уміння зрозуміти їх сутність. Не просто перелік, що там О переходить в І, ять переходить в І, і так далі, і так далі. Як це написано, написано, то це так в історії мови. Але істинний зміст його розуміє фахівець. І от Німчук, дякуючи тому, що він вивчав діалекти, що він вивчав найдавніші пам'ятки, а вони суголосні, поєднані між собою, він дійшов до висновку, що не все так просто, як то написано у тих книжках. І не так то просто було й сказати це все. І треба було володіти мистецтвом езопової мови, щоб так вклинити інформацію між рядками, щоби читач зрозумів правильно. А він при цьому був ніби зовні непогрішним. В чому велич Німчука як вченого? Перше. Унікальне знання фактів. Друге. Уміння ці факти бачити з, з, з різних площин, в різних ракурсах. Уміння бачити контекст позаукраїнський. Він же прочитує масу речей у контексті польському, словацькому, угорському, румунському, російському, білоруському. Тобто оцей весь контекст, весь набір мов, культур, етносів, що оточував українців і з ким ми мали найтісніші зв'язки, хто на нас впливав і на кого ми впливали. Це треба було уміти все це прочитати. Він володіє мовами, він знає ці мови. Коли йому треба, то він сідає, розкриває словника, читає, дошукується, знає пам'ятки. Тобто він прочитує українську субстанцію, мовну, культурну, у найширшому контексті. Він ніколи не був ізоляціоністом, що тільки українське поза будь-якими контекстами. І це його вивищувало. Це його настільки вивищувало, що він спокійно себе почуває в контексті слов'янському, в контексті середньо- чи центральноєвропейському, карпато-балканському контексті, бо він це все знає. А знає від того, що денно і ночно, люблячи слово, люблячи працю над словом, він це все перепускає через свої руки.
Мені не раз доводилось спостерігати і бачити його рукописи по п'ять, по шість разів переписані. Бо знайшов якийсь факт, він ще щось додав. Якийсь мікрофакт додає, і він щось змінює. І це все якраз і показує, крім всього іншого, внутрішню глибинну відповідальність його як ученого. Що дуже важливо. Він не є однолюбом у науці. Він працює фактично в усіх галузях українського мовознавства. Ономастика, історія мови, видання пам'яток, історична граматика, історія літературної мови, історія правопису, формування сучасного правопису, соціолінгвістика – це все його. Причому, якщо з чогось у нього написана стаття, то можеш бути спокійний, що конспекти до цієї статті склали би цілий том. Тому що він ніколи не береться робити щось, доки вичерпно він це не опрацював. І це дуже важливо. Це стара школа наукової роботи. Спершу ти маєш собі уявити до кінця, про що будеш писати, як ти будеш писати, які вже факти тобі вказують на ті чи інші висновки, от тоді ти вже починаєш писати. І тому, коли він доповідає, доповідає на конференціях, у нас на вченій раді доповідає, то треба мати терпіння, тому що бувають такі розлоги в нього, інтродукції, він входить. І о! Момент, коли він видає оту сентенцію і починає доводити. Він тим і бере, що він не проголошує ніяких істин, а він доводить ці істини. І в цьому сила його. В тому, що він стверджує глибинний генетизм української мови, виводить українську мову від праслов'янської мови, так як і інші і, і вчені тепер роблять, в тому, що він намагається це все аргументувати, в тому, що він намагається і знаходить факти, які вказують на автохтонізм українців. Ми не пришельці на цю територію мовну. Ми тут були споконвіку. І тому ми маємо в своїй структурі, наша мова, риси глибоко закорінені у праслов'янщину. Щоб це все збагнути, треба було десятки років праці. А потім ще Ну, просто фізично тяжка праця. Вичитувати ці пам'ятки, втрачати зір на тому, що ти сидиш з лупою і, і розбираєшся у цьому е, е, рукописі, у цьому скорописі і, і різного, чи давніше уставному письмі. Це все величезна робота. Але при тому Німчук Василь Васильович – це особистість цілісна. Це особистість духовна. Особистість, яка має той внутрішній потенціал, який його тримає, і які б шторми політичні не були, як би не було складно, а він тримається. Це честь, це праця, це чесність, це свідоме ставлення до е, історії нашого народу, історії свого роду. Для мене завжди це показовим, як людина ставиться на загал до пам'яті своїх батьків. Скільки я знаю Василя Васильовича, це було завжди тільки ставлення з високим пієтетом. Якби він міг би, він би вкляк на колінах, молячись за душі свого нянька, як він казав, і мамки. Ніколи я іншого не чув від нього, ніколи я не чув іншої інтонації. Життя у великому місті, у великій науці, в академії, у міжакадемічних, міжнародних стосунках дуже часто непросте. І щоб витримати і вижити, піднятися так високо, як Василь Васильович піднявся, саме треба отой внутрішній духовний і емоційний стрижень. Старше покоління пам'ятає, і я це ще застав. Коли були Великодні чи Різдвяні свята, то завжди партія придумала якісь заходи, аби всіх контролювати, аби всі сиділи на місці. І незважаючи на те, що партія була така сильна і мудра, але віра Василя Васильовича і відданість сімейній традиції завжди брали гору.
І не було, я не пам'ятаю, щоб на якийсь Великдень чи е, е, на Різдво він не їхав до Довгого Іршавського району на Закарпаття. Поїзди знімали, а він знаходив можливість їхати. Там його духовне начало, там його сила, звідки він бере оту енергію. І він їхав і був завжди там. У колі родини, у колі близьких, у тій церкві, де, в якій він ходив. Очевидно, мабуть, було і відвідання і могил батьків, і таке інше. Я його ніколи не, не перепитував, але я знаю. Бо і ніколи не треба нічого в інституті планувати на цей час, бо Німчука не буде. І, як кажуть у народі, аби жаби з неба падали. Все одно це нічого не врятує. Він буде на Закарпатті. Його дуже бентежить, що із Закарпаттям не все відбувається так, як йому хотілося би. Що є маніпуляції навколо питання політичного русинства. Він цим ідеям протиставляє дуже розумну ідею плекання рідної говірки. І тут Німчук виступає насамперед не тільки як патріот Закарпаття, закарпатських говірок. Ні, він виступає як видатний філолог. Справа ось у чим. Коли людина не відчуває внутрішнього цензора при мовокористуванні і мовотворенні, вона розвільнена. Це птах, який підноситься вгору. Вона живе цим. То хай люди живуть своєю говіркою, хто любить її. Говірка не може бути об'єктом якогось наступу. Говірка не може бути об'єктом якогось непошанування. А ти хочеш бути у ширшому соціумі, будь ласка, долучайся до того соціуму через мову соціуму, а саме через літературну мову українську. Хочеш контактувати із сусідами уграми, прошу дуже, угорську вивчай, румунську вивчай. Будь відкритим до мов. Але тільки, за, тільки тоді людина може бути відкрита до інших мов, коли вона глибинно знає, шанує, любить і відчуває якусь внутрішню силу від своєї мови, від мови своїх батьків. І оця суперпродуктивна ідея, я думаю, що буде поступово запановувати. Не політичне русинство, що дайте ми відколимося від... Куди вам колотися?
Та будь-кому в Україні. Ну не можна вже і, і так ту Україну розкололи. Там відкусили шматок, там відкусили шматок, то, то ми залишилися вже і, і люди, шануйтеся, навпаки, єднайтеся. Але єднаючись, володіючи літературною мовою, шануйте мову своїх батьків. Це ідея Василя Васильовича. Вона мені особисто дуже імпонує. Це суголосне з моїми ідеями. Тому що я ніколи не вірив і не повірив в те, що якесь перекотиполе, що прийшло невідомо звідки, забувши свою мову, а тут вона буде, ця особа, панувати і буде встановлювати якісь закони чи приписи, як жити цьому соціуму. Мова розвивається у природному середовищі. Я не метафізик, але все одно в мене таке складається дедалі враження, що ну, там, де ти ступав, там, де ти виростав, там, де ти жив, навіть якщо це нереально, а у своїх помислах ти згадуєш, то ти живеш трошки іншим життям. Ти живеш життям якимось наповненішим, творчим. Великі міста, монстри – це великі злодії, бо вони псують людину. Але людина цілісна, як той же Василь Васильович Німчук, він зумів зберегти себе у цьому великому місті. Нелегко йому було. Ой, як нелегко. І безквартирність, і жити на копійки, але їздити на конференції, купувати книжки. Ну, бо в нього книжки його вже витискують, вже незабаром на коридорі спати буде. Але він такий є. Тому що він знає, сьогодні ти пропустиш книжку, а в майбутньому ти її будеш дуже довго вишукувати, аби була вона під руками, щоб ти міг працювати з нею. А йому треба і праці. Людина, є такий шаблон, віддана праці. Це можна сказати і так. Але тут інша ситуація. Людина праця. Тобто Німчук – це, це сама праця. І тут не, не треба ніяких ще відданий чи розуміє сутність, значить ні. Бо він такий є. Забери від Німчука працю, то нема Німчука.
І він буде, як ото в малої дитини забрали би іграшку або їжу забрали, вона би була і вважала би, що кінець життя настає. То є отак і з Василем Васильовичем. Не дай Господь забрати працю. Тому, коли він говорить про те, що він би хотів і це, і це і, е, зробити, то я йому вірю тільки наполовину. Бо він тільки половину говорить те, що він хотів би зробити. Бо насправді він хотів би значно і значно більше зробити. Тільки не все він говорить, що він, що він би хотів. Хоч я знаю, що справді його багато питань, власне, дуже е, таких глибоких е, питань загальноукраїнського звучання і рівня його бентежать. Хочу сказати, що далеко не кожна слов'янська сьогодні країна має мовознавця рівня е, Німчука Василя Васильовича. Е, думаю, що і не кожна європейська країна має вченого такого рівня у галузі своєї рідної мови. І не біда в тому, що у нього є ще десятки праць ненадрукованих. Людина, вчений, чи вона вже надрукувала, чи вона тільки сформувала це у собі, носить у собі цю працю, вона з кожної роботи виростає, підноситься. І незважаючи на те, що хтось полисів, а хтось посивів, в когось не така пружна вже хода із його роками, але ти відчуваєш силу внутрішню. Василь Васильович сьогодні на злеті, на піднесенні, саме тому, що він відчуває внутрішню енергетику оцієї наукової роботи. І він приходить сюди і розповідає, і радіє, ну ніби з паном обвінчав, обвінчалась, закупила села, як говориться у Шевченка. І наскільки він відчуває себе щасливим, колись щось добре прочитав, щось йому вдалося знайти. І він якраз не перестає дивуватися. Ти дивись, яке воно. Я не думав, що це так. Тобто він для себе весь час у стані постійного мікровідкриття.
І оце відкриття для нього, ну, це додаткова, ну, гідро- чи атомна електростанція, що вона дає оту, ну, суперпотужну енергетику. І потім бачиш, він і зморився, і ледве там іде з портфелем, а сідає і далі це продовжує. Якщо людина підготувала за своє життя три десятки кандидатів, із них частина вже є доктори, і зараз на підході люди, які під його керівництвом завершують докторські дисертації. А це треба людям підказати, забрати частку своєї душі, віддати їм. То це говорить про те, що та душа велика. І ота парадигма знань дуже широка, складна, багаторівнева, є з чого уділити і своїм учням. Бо є такі керівники, яким нема що особливо сказати. Найкраще кажуть, ну роби, як я колись робив. І все. А тут навпаки. І те, що сьогодні сказали, що не завжди він погоджується працювати з тією чи іншою людиною. Бо якщо він побачив фальш, якщо він побачив те, що ця людина не буде так працювати, то він каже, делікатно, але вам краще буде з іншим працювати. Велика е, заслуга Василя Васильовича в тому, що ми на сьогодні маємо чотирьохтомну історію української мови, проспект і саму ідею цієї праці виношував він. Він був і відповідальним редактором кількох томів. Зараз разом зі своїми учнями він готує п'яту книгу цього видання, це історичний словотвір. І мені видається, що коли б тільки це було ним зроблено, то це вже було би вписано ім'я його он якими золотими літерами у історію українського мовознавства. А крім цього, ми маємо десятки пам'яток, підготовлені ним, коментарів до цих пам'яток. А до цього додаймо інколи отакі невеличкі, але ой як важливі справи. Відчитати якісь глоси у старій пам'ятці, які тобі вкажуть раптом на зовсім іншу історію. І пам'ятки, і якогось явища.
Він ходить, думає. А для того, щоб правильно відчитати, особливо у богослужбових текстах, треба знати саму внутрішню логіку богослужби і самих цих давніх текстів, тобто бути у культурі християнській, тобто розуміти її глибоко. Тільки тоді можна точно визначити, що воно могло означати. Це люди, які ніколи не рахувалися з тим, що там у планах записано, що треба робити, щоб відзвітувати. Вони робили, бо так треба, бо без цього не буде цієї праці. Це покоління людей, яких ми маємо шанувати і які справді є окрасою національної науки і національної культури.